Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко. Добрий. І до робочих питання, поки не забув. Так, хочу поділитися враженнями, ще аспект щодо відео, яке записував у ці дні щодо деокупації церков української Донеччини, зокрема Слов'янська, з якого ми вирішили почати. От, і оця відмовка, так, у привід нічого не робити, це аби гірше не було. Воно насправді нагадує мені позицію певної кількості населення України, так, людей, які жили на святій українській землі, їли її хліб цієї землі. От, і при цьому там мені аби тільки пересидіти, так, хай там вб'ють, замордують, закатують, репресують всіх сусідів навколо, але ну, я тут буду тихенько сидіти. Ой, а може про мене? А може про мене? О, може про мене. І так йшли роки, десятиліття, так, закривалися очі на всіляких, дай божечки, їм там всього доброго і світла пам'ять, хто вже не з нами, осіб і героїв українського визвольного руху і боротьби за українську національну ідентичність на кшталт Степана Хмари, але насправді там дуже багато, так, інших прізвищ. Ну, тобто, фактично що? Фактично, просто сиділа якась там більша частина, суто математично кількісно, так, українців, будемо так казати, ой, і сиділа, ну, нехай, ну, мордують там по засланнях українців, так, ну, мене ж не мордують, от, ну, не дають там на роботі, там на соціальних ліфтах, у школах там нормально використовувати українську мову, ну, ніби ж мене ж там є поїсти, так, поїсти, попити, а може колись буде краще. Ну, там замордували там 100 там, тисяч українців, ну це ж не мільйони. Замордували мільйон там під час Голодомору, ну це ж не десятки мільйонів. Замордували десятки мільйонів, ну це ж не сотні мільйонів. Ну, мене це не торкнеться, а може навіть коли всіх цих дієвих активних українців там повидушують вороги, можливо, я там знайду мені якесь віконечко зростання, буде мені там затишно, гарно, спокійно, якесь там хлібне містечко біля якоїсь будівнички. Я маленька овечка, ніхто мене не пасе. От таке насправді ставлення фундаментально паразитарне, хибне, яке спирається на одвічні, так, внутрішні рухи, думки, такі як пристосуванство, боягузтво і всяке таке. Ми, втім, поборемо і це. Дякую.